Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую, що ви до мене завітали, що ви перейшли, що залишились, підписались, поставили лайк. Справді, мені дуже приємно, і коли я читаю ваші коментарі, просто надихаюсь, і це дає сил, хоч і немає майже часу знімати, а часом я виконую стільки роботи і думаю, от би поставити камеру і зняла б якусь мотивацію для вас. Ось що я сьогодні затіяла, вийняла увесь свій літній одяг, перебрала його, підсунула поближче, щоб не забувати носити, і вирішила попрасувати це все. Не люблю я прасувати, просто страшно. Для мене це настільки довго і фактично кожного разу перед виходом потрібно витягати цю важку прасувальну дошку, потім заряджати водою <laughs> праску, десь знаходити час на це все. З трьома дітьми той час, це взагалі перед виходом, це якийсь е, магічний час, такого немає, тому що всім щось потрібно, не забути з собою взяти якісь речі. А тому я вирішила за один раз перепрасувати все, що в мене є. Особливо сукні, якісь спідниці, футболки, щоб воно все було готове, і я знала, що перед виходом просто обираю річ, одягаю і не потрібно на це витрачати час. Це виявилось дуже класною ідеєю. Єдине в цій ідеї погано, що витрачається дуже багато часу за один раз. Я витратила, мабуть, години дві, якщо не більше, в той день, коли знімала і прасувала. Чоловік був з дітьми, і вже навіть після відбою я допрасовувала, тому що вже як вийняла, потрібно доробити роботу. Але натомилася, не люблю я це все діло, мені дуже спекотно і якось, якби можна було не прасувати, я б не прасувала, але потрібно виходити в люди в більш-менш пристойному вигляді і собі так більш приємно. Я дуже люблю, коли це все попрасовано, рівненьке і гарненьке, але дуже не люблю сам цей процес. Тому мотивую вас, в кого є такий е, теж <laughs> недороблений пунктик роботи, беріться за справу, зробіть за один раз і забудьте. Дуже багато пригадала, якого одягу у мене є. В минулому році я була вагітна, ще й ми жили в іншому регіоні, і фактично з одягу було, ну, там, дві футболочки, дві кофтинки, якісь одні штанці, і це все я перенесла у вагітному ще й стані, а весь мій гардероб лишився вдома. І ось я приїхала додому і в цьому році нагадала, що в мене є. Пригадала, що стільки суконь у мене є, стільки всякого такого дівчачого одягу, якого хотілося би поносити. Зараз я схудла, так, в принципі, що і навіть до пологів я була трішечки, а точніше до вагітності я була трішечки більшою вагою.
А зараз схудла так помітно для себе. Хоча стан шкіри, звичайно, з розтяжками, і ну, не можуть троє пологів пройти безслідно, якось про це все буду, напевно, інше відео записувати, так зараз побіжно пригадалось. Тому у мене весь одяг в різних розмірах, тут є і S, і M, і L, і ікс ель, і що хочете. Але я не комплексую з цього приводу, тому що знаю, що зараз трішечки і більші, ті оверсайз, в принципі, в моді. Ось, і ну, не викидати ж мені одяг через те, що він на один розмір більший, ніж я є. Я до цього ставлюсь нормально, і у мене нема такого пункту. Все викидаю і більше не буду носити. Також два роки тому я зробила велике таке розхламлення, чи, мабуть, рік тому. Ось, і викинула дуже багато одягу, який вже прям зносився. От, ну, соромно було вже навіть вдома носити, але <laughs> залишилось дуже мало всього такого саме для дому. І, і я вже і те зносила, тому деякі речі час від часу доводиться підкуповувати. А зараз на відео я прасую одну дуже гарну сукню, але вона <laughs> з цими рюшками, це просто якесь <laughs> знущання над господинею, поки то все розпрасуєш. А після прання все рівно, це все потрібно робити. Не знаю, як ви, господинки, не втомлюєтесь це все робити щоразу. У мене сил не вистачає. Ну і правда, і одягу, може, такого немає у кожної людини. Ось, але оці всі рюшки, оці всі завертушки, це прямо <laughs> якесь знущання. Ось, але гарна сукня, люблю її. Вона дуже легка, бавовняна і е, пасує мені, мені здається. Нарешті справилася з прасуванням і йду на кухню. Уже був такий обідній час, і ми якраз скупились дуже гарно в А Т Б на знижках недільних. Ось, і я вирішила, що потрібно м'яско, яке ми придбали, якраз і використати. Дістала, перемила всі овочі, фрукти, як завжди я роблю після покупки, і зараз буду готувати обід. Сьогодні пригадала такий рецептик прямо в А Т Б.
Рецепт дуже простий, підійде навіть діткам, які не дуже полюбляють м'ясні страви. Мені здається, що після такого рецепту вони можуть навіть спробувати і полюбити, тому що тут е, суто смачне м'яско, ось і е, ще й у складі яєчко та сир. Ну і вафельна основа. Зараз я вам буду все це показувати, а поки що перемиваю фасади, бо тут чомусь <laughs> дуже-дуже все брудно було, і я хоча б на швидкоруч вирішила навести порядок, бо вже дивитись на це все страшно. А ще цей холодильник дуже електризується чомусь ззовні, і на нього сідає пил більше, ніж на колись у нас був холодильник, тому не знаю, з чим це пов'язано. Хочу тут протерти все, перш ніж приступити до обіду, бо якось потім в мене ще більше накоплюється справ, потрібно дітей вкласти, а кожен вкладається окремо з трьох, тому поки є можливість, я роблю. Ну, а ми переходимо до приготування вафельних котлет. Дуже простий спосіб, реально, і, і він відрізняється від звичайних котлет. Потрібно одне яєчко, грамів сімдесят твердого сиру, любого, який у вас є, я взяла комо тенеру, по-моєму, а також п'ятсот грамів фаршу. У мене тут яловичина і свинина. А я також колись робила такі котлетки з курячим м'ясом, і вийшло дуже соковито і смачно, і незвично. Сіль, перець і вафельні, ось такі якби невеличкі вафельки. Фактично це той самий вафельний корж на торт, однак це маленький його розмір. Бачила в А Т Б, там же і купила, там же і подумала про цей рецепт, тому можете придбати, недорого коштують ці вафельки, якраз цієї пачки усієї вистачило на таку кількість м'яса і інших інгредієнтів, про які я вам сказала. Все це змішую в одній тарі. Мені зручно було зробити це в контейнері, тому що якраз в посудомийці були інші мої тарілочки, в яких я зазвичай фарш готую. Додаю яйце, додаю тертий сир, сіль і все. І далі буду показувати лише процес.
Ще наші котлети ми будемо обмокувати в яєчку разом з молочком, теж підсоліть і далі дивіться, як я це роблю. Беру одну вафельку, намащую, просто як у вас виходить, не треба ідеально, в цьому і простота рецепту, і швидкість. Намащую цей фарш такий разом з сиром і яйцем і прикладаю зверху іншу, воно приклеюється, а далі ці всі котлетки просто потрібно обмочити в яєчко з молочком змішаному і на сковорідку на олійку. Секунда справи, воно все це смажиться, виходить дуже багато таких котлеток, і вони дійсно відрізняються за смаком, тому що тут нема батона, немає борошна, немає якихось там інших інгредієнтів. Тут такий дуже делікатний смак. Нам зайшло, і я пожалкувала, що взяла тільки одну упаковку ось цих вафельних таких коржів. Дуже вони нам сподобались. Тому, якщо ви забули за такий рецепт або ніколи не куштували, спробуйте. Це, ці вафельні коржі надають особливого присмаку, такого ніжного. І діти просто уплили, дочка три штуки з'їла, почала кричати: дайте четверту. <laughs> Тому я думаю, що і вашим малятам може сподобатись. Смажу я на звичайній олії, вона дуже швидко, ця страва готується, буквально декілька хвилин з кожної сторони до рум'яності, не прилипає, не пристає. І, до речі, такий рецепт буде підходити для такого, знаєте, дуже рідкого фаршу. Буває, що купиш, наприклад, там індичий фарш, а він прям такий не тримає форму. Для звичайних котлет потрібно дуже багато додавати туди борошна або батону, або ще якихось інгредієнтів. А тут якраз підійде, тому що за рахунок цих вафельних коржиків буде триматись. Погляньте, як це апетитно виглядає, ще й неначе вафелька така зверху. Дуже нам сподобалось, смачного. А до обіду ще приготувала ось такий салат, тут рукола, помідори чері, авокадо і редиска. Після обіду потрібно перемити стіл, там просто жах, що робиться. Добрий оцей стілець Ікеа, нам подобається, колись і в дочки такий був, і зараз в сина. Миється швидко, витирається, ніяких з ним проблем. Таке, така універсальна річ, я думаю, яка знадобиться кожній мамі. А зараз моєму наймолодшому сину буде дев'ять місяців на днях.
І е, він, в принципі, не дуже полюбляє сидіти в кріслі. Я не знаю, з чим це пов'язано. У мене всі дітки, <laughs> тобто старші двоє, любили крісло, а він чомусь не дуже полюбляє. Ну, але він взагалі дуже у нас такий активний, і ходить, і повзає швидко вже почав. А зараз ми прибираємо. Як бачите, ось це правда життя. Хто прибирає, <laughs> заставляю, змушую дітей. Ну, це їхні іграшки, і в нас дійсно з цим таке є правило, що якщо ви розкидали, то ви її збирайте. Тут у вітальні не дуже багато тих іграшок, у них там в кімнаті в основному зберігаються всі їхні іграшки, але, знаєте, не буває так, щоб було абсолютно чисто, щось постійно хтось знесе, принесе, а у мене від цього <laughs> іграшкового шуму просто вже очі сіпаються, тому я не знаю, якось частково змирилась уже, частково ще не змирилась, часом кричу, хочу чистоти, хочу порядку, але троє дітей, що ви хочете, порядку з трьома дітьми, мабуть, такого й нема. І зараз реальна картина того, як я пилосошу. <laughs> Це просто смішно. Повзають діти, я їх минаю, пилосошу довкола дітей, <laughs> вони залазять на пилосос цей. Ось так якось це все відбувається. Ну, я вам хочу сказати, що дійсно я показую так, як є. Єдине, що озвучку не лишаю, бо там <laughs> слухати дуже це все важко. Кожен щось плаче, ниє, просить, говорить. Таке тільки мами своїх дітей можуть витримати. Але для мотивації, що все реально. До речі, діти мої зараз не ходять в садки зі зрозумілих причин. Ну, в нашому садочку державному не беруть діток зараз групи через відсутність бомбосховищ. І я з ними усіма варюсь двадцять чотири години на добу сама. <laughs> Часом мені себе шкода, часом я думаю, хоч би найняти вже няню, бо щоб якось легше було. Але, в принципі, ну, якось все виконую, бачите, навіть час змонтувати відео десь знаходжу. А знаходжу я його в ті моменти, коли вкладаю дітей. І от в ті секундочки, коли раніше я просто сиділа в інтернеті, я зараз вирішила знімати свою діяльність. Мені дуже приносить задоволення процес монтажу. І взагалі, коли бачу, що такі відео і в мене вдаються, просто почала і, і якось так пішло. Так, і зараз я знімаю постільну білизну, прала тут і, і на матрасник, які ще речі, і хочу показати вам, як ми повернулися до е, організації сміття, точніше сортування сміття. В синьому пакеті пластик, а в білій коробці картон. Хух, справилась, тепер можна і на вуличку, як каже мій чоловік, ідемо на пощадку, там, де нас можна пощадити. <laughs> Сміємось з ним з цього слова. Гуляємо, відпочиваємо. Бажаю вам гарного дня, приєднуйтесь до каналу, якщо вам подобається такий контент. І до скорої зустрічі!